Користуватися, ну, поки працює лікарня, то є відповідна процедура, яку я пояснив 5 разів. Тобто треба брати якийсь об'єкт у лікарні в оренду, наприклад, та сама димова труба. Пояснив 5 разів. 5 разів мене почули, але не зрозуміли. Пишуть листа і нічого не роблять.
Поясніть нам ще раз.
Да.
Ми вже з любою трубою зверталися.
Їм потрібно взяти в оренду якийсь об'єкт на території лікарні. Котельня — це є об'єкт?
Значить, який тут підводний камінь? Якщо запустити на сьогоднішній день такий об'єкт в формі, наприклад, через суперфіцій, без лотів, то відповідно це кримінальна відповідальність. Якщо через лоти, то фірма, яка виграє об'єкт, будує, здає в експлуатацію і відповідно до статті 120 Земельного кодексу або 377 цивільного, даний об'єкт знаходиться вже на цій території лікарні і далі вже тарифи виставляють вони, які хочуть, а не ті, які ви бажаєте ви, ну, громада. От чому вся ситуація. Вже кажу відкритим текстом.
Тарифи встановлюються, ми обсуждають, ми не можемо встановити тарифи,
Я 5 разів пояснив.
які в голову комусь збредеться.
Вони пишуть лист, нічого не роблять. І
Шановні колеги, да, я звертаю вашу увагу.
Виграть всіх, кого за ухо приведе. Була там Мурка якась.
Шановні колеги, так, я звертаюся до вас.
Була, виграє тендер. Своїми тендерами липовими.
Зверніться ще раз, будь ласка, до сесії з цим аналогічним питанням. Петро Львович, будь ласка, розгляньте їхню заяву, їхнє звернення вкотре, так, і прохання на слідуючу сесію винести це питання на розгляд профільних комісіях, депутатам, щоб це детально вивчили і щоб ми вже розглянули і ще до сесії це питання.
В'ячеслав Володимирович, тут ще ситуація складається ще в одному, самому головному. Я наскільки знаю, як мені пояснював керівники лікарні, що при отриманні ліцензії на наркотичні засоби там якісь є ссылки на відповідні наявні земельні ділянки і кадастрові номери. В даному випадку робиться поділ ділянки, кадастрові номери летять і ліцензії летять. Тому без керівника лікарні я це питання вирішити технічно не можу, тому що це написала сама лікарня.
Ми можемо це на профільній комісії розглянути?
Можу.
Шановні колеги, я запропонував, Петро Львович, це питання зараз не будемо обсудити, а розглянути напроти міжсесійного періоду, так, і розглянути це питання. Ви пишете заяву, звертаєтесь з конкретним питанням, і питання вирішуєте по суті. Щоб це питання було більш детально вивчено, розглянуто на слідуючих комісіях, Петро Львович, детально готовтеся, доповісти депутатам на комісіях, на предсесійному засіданні і винесемо питання на слідуючу сесію щодо надання дозволу або не надання, тобто вирішити в законному порядку. Дякую. Ставлю даний проект рішення про опалювального сезону на голосування.
Буртенко, а на яких умовах подарували Богдана Хмельницького 78, 365 метрів квадратних?
Ставлю на голосування. Дякую.
Просто так подарували. Яка там оренда, які умови?